Блакитне небо і зелені поля, і запах свіжеспеченого хліба, і мальви під вікном. Це все моя земля. Я з гордістю скажу, це Україна.
Це край, де народилась я, пізнала світ, відчула сонця промінь. Це край, де є безмежні поля, і щоночі чути солов'їний голос.
Це впевнений сміливий крок вперед, не бачачи всі негаразди і тортури. Це сьогодення, сильне, некрихке, і наша віра у нове майбутнє.
Отож складімо дяку й шану тому, що в серці й вголос скаже патріот, який не зрадить, а молитись буде за рідну землю і за рідний наш народ.
А ми просімо Бога, щоб тримав в опіці ту неповторну, милу, золоту, другую неньку, словом, Україну, оту красиву і завжди чарівну.